Для ефективного лікування, скорішого одужання, психологічного відпочинку та розумового розвантаження своїх пацієнтів працівники комунального підприємства «Кременчуцький обласний шпиталь для ветеранів війни» роблять усе можливе. Це і різноманітні майстер-класи, тренінги, зустрічі. Та найдивовижніше те, що, перебуваючи у шпиталі, пацієнти можуть помилуватись і повзаємодіяти з тваринами і птахами.
Потрібні зони релаксу. Ми намагаємось створити ці зони вже впродовж багатьох років. Ми не чекали, поки буде організовано якісь реабілітаційні центри і таке інше. І саме з 2014 року у нас стали з'являтися вольєри, де перебувають екзотичні птахи, доглядати за ними, наблюдати за ними. Це завжди релакс, це спілкування з живою природою.
Фазани, голуби, павичі, бджоли і навіть вівці живуть на території шпиталю. Зоотерапія відома своєю здатністю знижувати рівень стресу та тривоги. З'являється відчуття радості та психологічного розвантаження, зникає почуття апатії та спустошення.
Звичайно, ніякий бюджет не передбачає догляд за ними, тому це чисто благодійна допомога, яку надають нам і школи, і різні господарства. І ці вольєри на сьогодні нам допоміг і перебудувати, і побудувати Андрій Зайцев, це завод прицепів, Лев на сьогодні, який зветься. Перебуваючи далеко за межами Кременчука, він також приймає участь в перебудові, він розуміє, наскільки це потрібно, і ми завжди вдячні цим людям.
Дякуємо усім лікарям, які роблять все можливе для якісного лікування та швидкого одужання своїх пацієнтів навіть у такі непрості часи. Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.